Яку відповідальність несе уповноважена особа? Всім привіт! У цьому випуску поговоримо про відповідальність уповноваженої особи. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачені різні штрафи за порушення норм закону про публічні закупівлі. Умовно їх можна поділити на три категорії: несуттєві, суттєві і з накладанням штрафу на керівника. До несуттєвих, наприклад, відноситься несвоєчасна відповідь на запитання від учасника у відкритих торгах. З повним переліком таких порушень ви можете ознайомитись у кодексі, посилання буде під цим відео. За них передбачений штраф у розмірі тисяча сімсот гривень або три тисячі чотириста гривень, якщо воно було здійснено повторно протягом року. Ці штрафи можуть виписувати безпосередньо співробітники ДАСУ, які проводять моніторинг закупівель. Але це не означає, що кожного разу доведеться платити штраф. Нагадаю, що спочатку ДАСУ публікує висновок, і якщо замовник протягом п'яти робочих днів вжив зазначених у висновку заходів, його не притягнуть до відповідальності. За суттєві порушення передбачені вже більш серйозні штрафи – до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або до вісімдесяти п'яти тисяч у разі повторного порушення протягом року. Їх можуть накласти виключно за рішенням суду, що на практиці зустрічається вкрай рідко. І щодо накладання штрафів на керівника, то вони можливі в двох випадках: за невиконання рішення ем ка у і за здійснення закупівель поза системою, якщо по закону вони мали проходити через прозорро. Сума штрафів від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти тисяч гривень. Накладання таких штрафів також можливо виключно через суд. Я щиро сподіваюся, що для вас знайомство з цією темою обмежиться лише даним відео, і повертатися до неї ви більше не будете. На цьому все. Зустрінемося у наступному випуску. Бережіть себе!